Назва вулиць допомагає людині орієнтуватись у міському просторі. Інша важлива функція – це увічнення пам'яті, згадка про події чи особистості, які суспільство вважає видатними. У Шостці триває процес дерусифікації. Ми нарешті відмовляємось від історії, яка не має ніякого відношення до України. Які назви приходять на їх місце і яке значення вони мають для нас. Ми знаходимося у Садовому мікрорайоні на вулиці, яка донедавна мала назву Комарова, радянського космонавта, а нині перейменована на честь композитора Миколи Леонтовича. Що ми знаємо про нього? Чим видатна ця особистість? Що важливого він зробив для України? Про це ми спитали у Анатолія Стигайло, заступника директора з навчальної роботи Шосткинської дитячої школи мистецтв та викладача музичної літератури.
Микола Дмитрович Леонтович, видатний український композитор, хоровий диригент, піаніст, педагог, фольклорист, громадський діяч, жив на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Він народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, а пішов в життя в тисяча дев'ятсот двадцять першому. Цей композитор унікальний в своїй творчості тим, що він майже виключно займався хоровими обробками українських народних пісень. Їх у нього, у нього майже двісті. Це «Щедрик», «Дударик», «Пряля», «Мала мати одну дочку», «За гори Кам'яної», ну і так далі, багато інших.
Микола Леонтович на основі народних пісень створював справжні шедеври хорового мистецтва. Його куміром був Микола Лисенко, а самого композитора називали українським Бахом. Найбільш відомим твором Леонтовича є «Щедрик».
Він працював над цією хоровою обробкою, ну, майже п'ятнадцять років, створив п'ять редакцій. Перше виконання «Щедрика» відбулося в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, виконав хор Київського університету. А в тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбулося славнозвісне виконання «Щедрика» в Нью-Йорку, в Карнегі-холі, Українською республіканською хоровою капелою під орудою Олександра Кошиця.
У дві тисячі двадцять другому році було відзначено сторіччя цієї події. Прикметно, що інший композитор перетворив наш «Щедрик» на колядку.
В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американський композитор українського походження Пітер Вільховський створив англомовну версію «Щедрика». І з того часу це «Carol of the Bells», колядка дзвонів, стала символом Різдва у всьому світі.
Тобто, по суті, щедрівка стала колядкою. А взагалі це старовинна українська народна пісня ще до християнських часів, коли наші пращури зустрічали Новий рік навесні, коли ластівочка прилітала.
На цьому музичний доробок відомого композитора не завершується.
Леонтович також написав чотири хорові поеми, незакінчену оперу «На Русальчин Великдень» і чудові зразки духовної музики. І це не дивно, тому що п'ять поколінь в роду Леонтовичів були священниками.
Він і сам закінчив Кам'янець-Подільську духовну семінарію, де навчився грати на скрипці, фортепіано, духових інструментах.
Згодом відмовився від сану, тому що ну, заради музики, музика жила в його серці. Він працював вчителем музики, хоровим диригентом на Вінниччині, в Києві, на Донбасі. І взагалі, де б він не був, де він не жив, навіть в самому глухому селі. Він організовував хори, оркестри, навчав молодь, дітей музиці і співам.
Микола Леонтович був не лише композитором, а й активним громадським діячем. Зокрема, відомо, що він працював у Міністерстві культури Української Народної Республіки.
Він якраз був одним з організаторів цієї української республіканської хорової капели, про яку я вже згадував. Ця капела за дорученням уряду У Ен Ер була відправлена на гастролі по світу для створення позитивного іміджу України як незалежної держави. І доречно те, що закінчилася концертна програма останнім твором, який звучав на цих концертах, був славнозвісний Щедрик Леонтович, який сприймали завжди просто шаленим успіхом.
Композитор навіть не здогадувався, що щира любов до батьківщини стане для нього вироком.
За таку проукраїнську позицію, за підтримку української державності, за відродження української народної творчості більшовицька влада, яка прийшла на зміну короткому існуванню У Ен Ер, ну, пробачила композитора. І про це свідчить його е, трагічна загибель.
Його застрелив у домі батька випадковий гість, якого вони пустили в дім переночувати.
Радянська влада ж цей факт довго замовчувала, і тільки вже в дев'яностих роках відкрилася правда, що це вбивство було скоєно не на якому-то там побутовому підґрунті, а це конкретно було доручено цьому чекісту стратити Леонтовича.
Йому було лише сорок три роки. Можна лише уявити, як багато він міг би зробити у творчості, яка так збуджувала людей до любові свого національного мистецтва. Національний банк України випустив пам'ятну срібну монету «Щедрик», присвячену сторіччю хорового виконання твору Миколи Леонтовича.
На ліцевій стороні це нотний текст і ластівка, як головна діюча особа Щедрика. А на зворотній стороні, ну, гурт, який співає Щедрик.
Ще одна унікальна монета присвячена самому композитору.
Лицева сторона розділена наполовину. З Внизу в нас нижня частина – це голограма з дзвонами і на фоні таких дуже цікавих хвиль. І оцей цирконій, і навкруги ці хвилі, які символізують, ну, звуки музики.
Нині у Чернігові, Львові, Києві є вулиці на честь видатного українця. Тепер до цих міст приєдналась і Шостка. Його життя стало символом відданого служіння Україні, справі відродження української культури. Тож ми маємо пишатися тим, що у нашому місті є вулиця Миколи Леонтовича. Адже назва топонімів так чи інакше впливає на формування ідентичності і збереження історичної пам'яті, а отже, має значення.